Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю у Чорногорії у місті Бар. Такі Наталі собі бутерброд нарізає в аеропорт, показую вам на м'ясо. Які ціни. Що за що, чесно, я не розумію. Напевно, те, що менше, воно дешевше, те, що більше, воно дорожче. Будімська комбасіця, Франца. Добро-добро, це вони якби нижчі ціни ставлять, якби знижки дають. Я не знаю, чи це сам магазин, чи це якась організація. Люті кулін. Люті – це гострий, будьте обережні. Кулін, буде перекласти, це на знижках, бачите, 30%, 27%. Ось так, сир. Да. Ми теж нарізаємо, але чесно вам кажу, тут дорожчі. Оце Гауде та Едамінко. Я беру те, що більше відсотків, не бачу тут. Гауде там ніби. І вона була завжди жовта, зараз вона якась біла. Але смачна, нічого не маю проти. Тобто нарізати, звичайно, якщо з цього, воно буде дешевше, ніж якщо ви купуєте запаковане. Ось їх місцевий напій, кокта називається. Там вважається, що там якісь є трави, що воно корисне, а на смак воно як Кока-Кола. Не знаю, брати, не брати. А це зараз фрі з'явилось. Ну, нічого фрі не беріть, тому що це визиває рак. Беріть нормальне, якщо хочете спробувати. 3,19 за 3. За 2. Це невигідно. Кава виходить за кілограм 16,50. Ну, дорога в нас кава, нічого не кажу. Тут дорога. І та й решту не дешеве. Майонези є пісні, але не знаю, чи вони... Треба їх брати, не знаю, не можу порадити. Дивіться, Наталі каже, що оцей крем, ми, до речі, його використовували для чизкейка, можете глянути на каналі Juliana Home Official.
В Германии это
200 грам них коштує 2 євро.
У нас евро стоило раньше. Евро, может, я же евро, да.
90, коротше, євро, 200 грам. Тут коштує євро 59. Скільки тут грам? 100 грам. Тобто він набагато тут дорожчий. А ми його якраз таки використовували 680 грам вчора на чизкейк. Вийшов дуже смачний. Ну, якщо великі брати, вигідніше, тому що за кілограм 12,80.
То есть это то же самое, да, получается?
Сірко.
Это хоть на скидку.
Це не знижиться, це вигідно.
Сырный.
Тож можна це брати теж на чизкейк, так?
Я не знаю, на чизкейк этого можно, нужно попробовать. Потому что этот как раз крем-чиз, потому что нам нужен.
Ага, ну ось. Угу. Крем-чиз треба. Ну, давай.
Ти ж будеш брати на бутерброди?
Ну вот, я на бутерброды хочу взять, просто хочу, не знаю, какой выбрать.
Не знаю. Дивіться. Під касою знаходяться бутилки з пива. Ви скажете: "Юля, а що, прямо біля каси випивають і уходять, чи що? Наші ці бутилки?" Тому що ви не зможете купити пиво у бутлях, в пляшках, якщо не принесете порожню тару. Ви можете купити маленькі, вони дорожчі виходять, але якщо ви хочете купити оце велике пиво, воно набагато дешевше, тоді ви повинні пляшки порожні принести. І в нас на барахолці навіть я об'яву бачила, ну, видно, хтось від'їжджав, каже, кому треба пляшки, щоб купити пиво. Зараз зайшли в кондитерську, Наталі таким оцінюючим поглядом дивиться. Каже: "Юля, щось мені не дуже". Ну, воно на вигляд дуже смачне. Я їла от Наполеон. Звичайно, це не наш Наполеон, але мені сподобався. Але кажу, я тоді дуже була голодненька. Отакий Наполеон. Нескафе чоколад. Якщо ви бачите ком, один кома, да? Угу. Значить, це ціна за одну штуку. А це за кілограм, так. 9,90 кілограм. І от такі є. Тут можна замовляти тістечка, мається на увазі торти на день народження, можуть вам підписати. Ну, звичайно, наперед потрібно подзвонити. Або зайти обговорити. Ось телефон такий, Міна називається. Прямо перед базаром. Професіонал тут ходить.
Угу, 77.
Ясно, так? Колони міряє в потязі.
77.
Буде міряти, який в мене розмір ноги. 50-й, да, я так розумію, так як ти міряєш?
Не, 26.
Коль. 26-й. <laughs>
26.
Дякую. Бо я не знала, який в мене розмір. Скільки колона? Коліку колона? Ще зараз поміряю, професіонал. Чекаємо потяг, на 3:30 ми встигли. Прийшли на 3, вже нікуди більш не заходили. Зайшли просто, що заїхали на базар. Трішки подивилися. Я купила газову нагрівач. Кажу зараз вам. Молодець, молодець. Браво. Скільки?
55. 55.
Ну, а по-нашому?
55.
55, все, молодець. Тобто ви зрозуміли, да? Вам не треба дитині купувати якісь там машинки, ну взагалі не до чого. Купіть йому метр на 5, да, рулетку, і все, і дитина зайнята. Дитина просто зайнята собі ділом. Приїхав потяг новий, але не наш.
Ні, це за них ще їде. Чекаємо потяг стоячи, тому що ніхто не знає, чи він прийде на першу колію, чи на третю. Навіть провідники кажуть, ми не знаємо. Зараз сміялися з Наталі, того що ми сьогодні купили квиточок за 90 центів по всій Подгориці. І ми встигли поїхати, подивитися одне місце, потім приїхати назад. Вона каже, ну у нас на цілий день квиточок в Німеччині коштує 9 євро 70 копійок. Ну, тобто 10 євро. А тут 90 центів, каже Юля, це не одне і те саме. Кажу, ну у вас на цілий день. А третє коло. Хтось розуміє взагалі, що вона сказала? Ой, ну все. Я вам покажу, як Наталі гарно готує. Це просто неймовірно. Що вона вичворяє, це просто.
Внутри профитроль и внутри яблочные эти.
Угу. Всередині профітроль і яблучні.
Подожди. Да, это лимон, внутри лимон.
Супер. Дуже класно. Це воно так готує.
Фисташковый.
Угу. Клас. Наталі сьогодні купила таку ковбасу мартаделла. Бачите, як тоненько нарізають. Тобто ви можете підійти і сказати, нарізати вам. І можуть навіть не тільки просто нарізати окремо, скласти, а ви даєте булочку, розрізають її, кладуть сир, ковбасу чи м'ясо, все, що ви хочете. І завертають. І ви на касі вже платите за булочку, за сир, за м'ясо, без додаткової якоїсь оплати за роботу, просто чисто за те, що ви купили. Він так заснув, уявляєте? Оцей сир, ми вирішили, що це можна на чизкейк. Але вона каже, що ні, ну зараз перевірю. Ну, це як творог. Це не те, що вчора ми куштували, ні. Смачно, але це ні, не можна.
Она съешь ее всю.
Це не лябне, це просто творог. Зараз 5 ранку. Ми прийшли з Наталі Ільясом. Вони сьогодні летять додому, ті красунчики. І чому вирішили потягом? Тому що літак 8:10, ворота закриваються в 7:40. Потяг у нас є в 5:11, тобто в 6:11, навіть раніше, вони будуть на залізнодорожній станції аеродром. Станція так і називається аеродром. І звідти можна за 20 хвилин дійти пішки до аеродрому. Ясна справа, якщо хтось не знає, наприклад, коли я до них летіла, я не знала цього, яка дорога, куди там завертати, можливо, там взагалі немає ліхтарів. Плюс, коли я вилітала, була злива. І тому все-таки Наталі каже: Юль, бери таксі і не те. А зараз вони теж хотіли взяти таксі. Я говорю: Ната, ну нащо? Ну, це 50 євро. В потязі ти до аеродрому заплатиш євро 80. Краще щось купиш потім собі.
Навіть якщо там не стоять таксі, а там не стоять таксі, пішки 20 хвилин, при тому, що ми йшли вже, ну, цей шлях. От вона каже, добре. Але все рівно я таксісту знайому написала, я кажу, якщо, наприклад, не буде потягу, можна буде тебе викликати? Він каже, нема питань, дзвони. Тобто, звичайно, підстраховка була, тому що, наприклад, більше я не бачу, щоб хтось з валізами їхав в аеропорт. Якщо, наприклад, ви приходите там 6:30 чи 9:20 на потяг, і тут стоять люди, які їдуть в аеропорт, ви бачите, там валізи великі чи ще щось, і не приходить потяг, і таке буває, то ви групуєтесь і берете таксі. Ну, але це вже є хоча б таксі на роботі. Тому я все-таки підстраховку взяла таксістом. Тому що ми з Мілою приходили, потяг якраз нікуди не поїхав. Ми швидко трьох жінок знайшли, які їхали в Подгорицю і сіли на одне таксі. Було дешевше. І Анічка так само з малим, коли відпочивала, приходить і нема потягу. Ну, тобто буває таке, але зараз, бачите, є, все нормально. Хресний ход. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Практично кожен день на каналі Juliana Home Official я проводжу прямі етери. Починаю десь о 2-1 годині дня по чорногорському часі. В 7 годині ми стаємо на вечірню молитву. Можете заходити туди, буду вам також там рада. І бажаю всім мира в душі, любові, благодаті, мудрості і виконання ваших самих гарних бажань.